У Тернополі з'явилась ще одна громадська організація. 11 підприємців згуртувались для того, щоб змінити формат ведення бізнесу, зробити його прозорішим та без корупції.
Захистити соціальні, правові, економічні та інші інтереси мешканців Тернополя та області. Такі завдання ставлять перед собою члени новоствореної громадської організації. Молоді люди планують сприяти розвитку громадянського суспільства та місцевого самоврядування. Також хочуть об'єднати бізнес-структури не тільки міста, але й області.
Задачі, які поставили перед собою підприємці, які створили громадську організацію «Бізнес, закон і порядок», є, якщо коротко сказати, такі. Ми хочемо підтримувати і розвивати підприємництво, підприємців і бізнес в Тернополі і Тернопільській області.
На меті у членів організації боротися за чесне та прозоре ведення бізнесу. Для цього планують залучати до співпраці й інших підприємців і обмінюватись послугами. Досвід взяли у львівських бізнесменів.
Вони обмінюються чи скидками, чи якимось співпраця в них відбувається між собою, знайомляться між собою, не шукаються десь в інтернеті і так далі. Це як пропозиція от зразу. Не треба нічого шукати, їхати в інше місто. Тут ми можемо, знайомлячись, це получати.
Також члени організації хочуть змінити формат спілкування підприємців з владою. Бізнесмени планують зустрічатися з чиновниками та вносити свої пропозиції щодо врегулювання питань.